Так, всім привіт, з вами я, OTTOOTTI, і ми сьогодні продовжуємо проходити GTA Vice City. У нас остання місія на кіностудію. Поїхали. Вона називається Прожектор.
I'm sorry, but I just can't swallow this right now.
Oh, come on, darling. He's hung like a sperm whale, for pity's sake. How can you not feel the part?
But Stevie...
How's my star director?
Oh, man, the struggle between the artistic integrity and the humping, pumping action continues unabated. And before you ask, yes, all four videos will be released by their... Honey, can you please keep the Andacon in the shot? He costs more per hour than you do.
Oh, sorry, Steve.
I was thinking we need some kind of big stunt to really promote the launch. Something that will make a real impact on this city. You got any ideas?
Well, in the old days, they used to have gala events, stars, limos, the night sky crisscrossed with searchlights.
Searchlights. I got an idea.
Yeah. Well, little sequin numbers and the limos. Oh, premieres. Oh, yes, ma'am. Of course, ma'am. And the press and the barrage of lights.
Замріявся наш Стив Скотт, режисер. Так, ну що, для цієї місії нам потрібно швидкісний мотоцикл і ідеально підійде, звісно ж, PCJ 600. Вот. І для цієї місії нам потрібно буде стрибати на криші будівель. Я скажу, чесно кажучи, тут є два варіанти проходжень. Є варіант поблизу біля офісу, якому ми будемо стрибати, от. Є поліцейський вертоліт, от. А з ним набагато легше і от. Але я все ж таки, скоріше за все, що вибрав перший варіант, от. Отак от. Якщо я, звісно, не пройду варіантом першим, то я постараюсь пройти варіантом другим, якщо мене задовбає стрибати по кришам з PCJ 600. От. Зараз я вам покажу той вертоліт. Так. Він напроти офісу цього. От. От він. Так. Чудесно. У нас тут є обмеження по цьому. До речі, в цьому офісі знаходиться схований пакунок. От. У нас тут є обмеження по таймеру. От. Тобто нам потрібно це все виконати доволі таки швидко. І тут є унікальні стрибки. По-моєму, їх тут 3 або 4, я не пам'ятаю точно. От. І ще одне. Здоров'я мотоцикла буде зменшуватися з кожним разом, як тільки він буде стрибати. От.
І тут є такі так називаємо чекпоінти. От. Вилети через вікно, щоб побачити маршрут, ти повинен виконати роботу до 7 годин, інакше тебе помітять. Маркери вкажуть тобі, на яку будівлю треба стрибати далі. Так, ну що, в реальності у нас є десь 13 хвилин в реальному часі, от. Ну що, поїхали. Розбиваємо стекло, вікно і просто скачемо. От, стрибаємо. Перший божевільний прыжок, унікальний трюк ми виконали. Так, не забуваємо про тормоза, от. Розганяємось хорошенько і стрибаємо. Так, розворачуємося на всяк пожарний. І так ж само стрибаємо. Так, добре. Добре, стрибнули. Так, тепер з усієї сили стрибаємо. Якщо потрібно, тут є здоров'я. От. Пікап здоров'я. От. У нас є броня, в принципі, так що нам то не смертельно. Ну, в принципі, хтось залишиться. От. Так що то таке то. Ну що, виконуємо наступний стрибок. Оу-оу-оу-оу, Томі, полегше, полегше. Я думаю, що цей мотоцикл все ж таки витримає наші безумні стрибки, вот. Вот. Ну, нам ще доволі таки далеко стрибати. Так. Ми ж, до речі, два прыжка виконали. І, по-моєму, тут має бути десь третій прыжок. Ну що, пішов дощ, це не дуже добре, це не до добра. Стрибаємо. Так, є. Тепер стрибаємо на наступний. Так, чудесненько. Тепер розганяємося і так же само стрибаємо на наступний. Ну от, і у нас відкривається так називаємий чекпоінт перший. Вот. На самом деле їх тут буде два. Вот. Трохи навіть перестрибнув Томі наш. Ну ладно, нічого страшного. Вот, їх тут буде два. Ну, в принципі, ми, по-моєму, ми половину вже зробили місії. От. Але нам, в принципі, ще довго треба буде скакати, так що такі от справи. О, тут головне не перестрибнути, акуратненько. Так, обережно.
Розганяємося. Так, акуратно, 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 тихесенько. Тихесенько, Томі. Тихесенько. Розганяємося ще раз. О, нас навіть розвернуло. Цікаво. Ну, ми майже вже біля фінішу. Біля прожектору. Так, і часу у нас предостаточно. Одне погано те, що у нас уже димиться мотоцикл, і це не є добре. От. Тому постараюся якомога акуратніше. Ну, в принципі, як Бог дасть. Так, добре. Стрибаємо. І нам відкривається ще один чекпоінт, але то вже не важно. Наш мотоцикл горить. Ще один чекпоінт, тобто гаражі. От. Ух ти. При катсцені мотоцикл перестав горіти. Прикольно. От. Ну що, ми вже майже прийшли. Ну не майже, вже прийшли. От. Стоїмо біля прожектору і дивимось відеоролик. Хе-хе-хе. Ну все, кіностудія стала прибутковою. Всі місії на кіностудію завершені. От. І щодня буде приносити нам вона 7 тисяч. Не забувайте регулярно забирати гроші. 8 тисяч за місію. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, оцінюйте моє відео. Всім удачі і пока. Чао.